Ну що там ти знайшов?
Короче, температура не хіла. Спустилися в підвал. Воно там не був.
А ти там був?
Ото воно, походу, хіряче. Ми ото зайшли в підвал, там висока температура, є каптерка. Пробували відкривати каптерку, так не змогли відкрити. Зараз апарати міняємо, з Бородіном обратно підемо.
Там замок сняли на капсулу. Підіть, не, не, не мешай.
Да, да.
Там по, ру- по рукаву зайти, виходить, в підвалі, по, бо- по боках стіни, і там температура в них держиться. Там який-то замок був, ми його збили, но непонятно.
Вася, а Бородін де?
Бородін зараз виходить, ззаді мене.
Так, меняем аппарат и давайте опять.
І готовим звіном. Ти ж не брав тепловізора сам? Зараз підносить сюди.
Сейчас все.
Хорошо.
Температура начинается, где вот ствол начинается. Вот.
Зразу там направо поворот буде.
Там все стены отбиты Д С П,
Все, меняйте аппарат.
Перше відділення, міняйте апарати!
блин. Все стены отбиты Д С П. Все, эти, все это за Д С П горячее. Огня явно не видно, но видно за эти перегородки, что горит, блин.
Там по ліву сторону буде решетка, там під нею ствол лежить. Ага. Як спуститесь по ступеньках повністю.
Где поддув?
Андрій, Андрій, Андрій. Ну, побач, давай.